Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме, як можна стягнути аліменти з людини, яка не працює або має статус безробітного, що передбачено чинним законодавством нашої держави. Хочу нагадати, що відсутність офіційних доходів у батьків не звільняє від їх обов'язків утримувати неповнолітню дитину. Тобто, якщо ваш чоловік або дружина втратили роботу, це не є підставою несплати і не є поважною причиною для того, щоб не сплачувати аліменти. Е, дивіться, людина може мати або статус безробітного, це в тому випадку, коли це особа працездатного віку, вона зареєстрована в центрі зайнятості та за наявності доступної вакансії в будь-який момент готова приступити до роботи. Або ж непрацюючий статус мають ті люди, які не працюють і не перебувають на обліку в службі зайнятості. Якщо людина має статус е, е, безробітного, то в такому випадку аліменти можуть стягуватися з державної допомоги по безробіттю. Е, це також стосується й тих громадян, які набули статусу безробітного після судового рішення щодо сплати аліментів, яке вже набрало чинності. Тобто, навіть якщо ваш чоловік втратив роботу або дружина, дивлячись, хто колишній, так, хто сплачує аліменти, на кого покладено обов'язок, вони мають статус безробітного, зареєстровані в центрі зайнятості, в такому випадку з тієї допомоги по безробіттю, яку вони отримують, вони будуть сплачувати аліменти. Так, далі дивіться, як же ж відбувається е, нарахування аліментів, так? Якщо людина не працює, виходить, е, нарахування аліментів відбувається, виходячи з розміру середнього заробітку, встановленого органом статистики того регіону, де проживає платник. Мінімальний розмір аліментів для непрацюючого чоловіка або дружини, які сплачують аліменти, так само, як і для працюючих, не повинен бути нижчий за гарантований законом, тобто не менше п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму на дитину певного віку. Пам'ятаєте, так? Ми з вами розглядали, що є прожитковий мінімум для дітей до шести років, від шести до вісімнадцяти і від вісімнадцяти років ті, хто знаходяться на навчанні, на денному навчанні. Тобто від цієї суми не менше п'ятдесят відсотків гарантовано ви маєте отримувати. Також дивіться, ви можете стягувач і платник аліментів, як дві сторони, ви можете укласти договір, який буде врегульовувати всі нюанси по сплаті аліментів. Якщо ж чоловік колишній або дружина категорично відмовляється сплачувати аліменти, посилаючись на те, що він зараз знаходиться в статусі безробітного, то в такому випадку раджу вам передавати справу до суду, звертатися до суду, адже саме в судовому порядку визначиться розмір аліментів у сумі, яка має бути достатньо для забезпечення гармонійного розвитку дитини, але ж знову ж таки не менше п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Як тільки у нас зростає прожитковий мінімум, відповідно і зростає розмір аліментів. Так? Далі, дивіться, в такому випадку суд не буде обмежуватися доходами платника, якщо він не може підтвердити джерело походження коштів для витрат, що перевищують його е, дохід. Після того, як ви отримаєте судове рішення, вам необхідно звернутися до виконавчої служби для того, щоб було відкрите виконавче провадження щодо примусового стягнення аліментів. Також нагадую, що за ухилення від сплати коштів на утримання дитини у нас наразі передбачена цивільна, адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. За несплату аліментів передбачено наступні тимчасові обмеження для боржника. Це внесення неплатника до єдиного реєстру боржників, накладення арешту на карткові рахунки, що не уможливий так процес користуватися коштами, наприклад, якщо мова йде про заробітну плату або інший дохід, який людина отримує на банківську картку. Позбавлення права керування автомобілем, якщо таке є, позбавлення права користування зброєю, обмеження знімаються після погашення заборгованості зі сплати аліментів у повному обсязі. Далі, дивіться, кримінальна відповідальність, що передбачає, вона карається громадськими роботами на строк від вісімдесяти до ста двадцяти годин або арештом на строк до трьох місяців, або позбавленням волі на строк до двох років. Це в тому випадку, коли відбувається систематичне злісне ухилення від сплати встановлених рішенням суду коштів на утримання дітей. Тому ще раз е- нагадую, що навіть коли ви розлучаєтесь, ви юридично уже не чоловік і не дружина, але ви залишаєтесь батьками своїх дітей, тому, будь ласка, виконуйте свої зобов'язання для того, щоб е, скажімо, в добровільному порядку, а не звертатися до суду. До речі, дивіться, ще е, нагадаю, що аліменти, якщо людина має офіційно статус безробітного, тобто вона зареєстрована в Державній службі зайнятості, вони е, будуть стягуватися з державної допомоги по безробіттю. В такому випадку державний виконавець, з'ясувавши, що платник аліментів має статус безробітного, звертає стягнення на державну допомогу по безробіттю. В такому випадку обчислення аліментів вони будуть стягуватися у відсотковому співвідношенні до середнього доходу особи, якщо її страховий стаж за рік до взяття на облік у центр зайнятості перевищує шість місяців. Такі роз'яснення нам додатково ще надає Міністерство юстиції, тому не хвилюйтеся, не бійтеся, відстоюйте права своєї дитини, звертайтеся до суду, тому що, тому що кожній дитині, незалежно від того, чи перебуваєте ви в шлюбі, в шлюбі чи розлучилися, відповідно, необхідні кошти.